Сьогодні проходить у нас комісія з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Я хочу наголосити, що у нас кворум є, і до нашого сталого складу сьогодні у нас вперше, вперше бере участь новий депутат, це Маргарита Миколаївна. Ми вас поважаємо, цінуємо.
Це ваше перше засідання? Все, супер.
Переходимо до розгляду черги денної. У нас на чергу денну винесено три запитання. Ви знайомлені з порядком денним? Є. Якісь пропозиції? Розглядаємо.
Працює.
Працюємо. Так, переходимо до розгляду черги, черги денної. Перше питання. Про продовження терміну дії контракту з керівником комунального закладу Центру надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. По даному питанню проінформує нас Шепеньова Ірина Олександрівна.
Дякую. двадцять сьомого жовтня двадцять четвертого року закінчується термін дії контракту з керівником комунального закладу Центру надання соціальних послуг Шулець Лідією Сергіївною. На розгляд постійної комісії сесії виноситься пропозиція продовжити термін дії контракту ще на рік шляхом укладання додаткової угоди.
Шановні члени комісії, є запитання до доповідача?
Ні, нема. Заява є, звіт подала Ліда Сергіївна за рік.
Запитання доповідача немає. У нас у, у нашому засіданні комісії бере участь і Шуліс Ліда Сергіївна. Є запитання до Шуліс Ліди Сергіївни?
Ні.
Ну, коли вона прийшла, будемо давати їй слово?
Що ви до мене прицепилися?
Ні, я до всіх, я ви думаєте, я дивлюсь на всіх. Это.
Ну, ми знаємо роботу Ліди
Да. Знаєте роботу, все.
То що я
Сергіївни, да, ну що ми
Тоді
балакаю довше?
будемо зайвий
підтримуємо, не будемо. Это.
З
Так що,
раз чим
Малюєте.
Ліда Сергіївна, до членів комісії до вас, до вашої роботи нема, нема запитань.
потурбувати, да.
Тоді про, про...
А єдине хотіла уточнити термін е, на рік, е, от коли мені продовжували на час воєнного стану, і е, плюс там що це різні,
На рік.
Пояснюємо. Ми ж з вами ж депутати.
ага, да, да.
Вони ж наші підлеглі. Як ми з вами вирішимо, так і буде.
А, то
Ми маємо право по закону до кінця військового стану плюс півроку. Максимум.
чи це для різних, може, сфер, ні?
Не, ні.
Ні?
Це все наша позиція депутатська. До кінця військового стану плюс півроку. Но ніхто нам не заважає і через тиждень над рішенням сесії прийняти, що для всіх керівників комунальних підприємств провести конкурс, привести у відповідність. А як уже будуть контракти підписані, ну, законні під- через аукціон, от тоді вже п'ять років і до побачення або за рішенням суда. Ви зрозуміли? А оце зараз це все одно ми будемо, якщо депутати на сесії підтримають, то ми будемо вас вітати.
На один рік.
Но все, все рівно сьогодні депутати рішать, що проводимо конкурс і починаємо все спочатку. Буде проведений конкурс, аукціон, посади і так далі і тому подібне.
Конкурс. Ну, дивіться, ну, у проєкті рішення передбачено на один рік. Які зауваження?
Без заперечень.
За- Заперечень нема?
Я просто уточню для себе.
А чому ми зробили на один рік? Щоб є в цьому необхідність, да? Ні, просто щоб до всіх був однаковий підхід.
Ну, м, кожен раз, ну, кожен раз ми на один рік пишемо.
Да? А, все, і у вас на один рік, да? Ні?
До, до закінчення воєнного стану плюс шість місяців.
Ні, ну вони якби...
Я ж чого й питаю, як по-різному чи як?
Давайте, давайте робити так, як прописано в законі. От в законі прописано до кінця військового стану.
Давай.
Е, Маріта Миколаївна несла пропозицію, щоб, та- щоб всіх було одинаково. Бо у нас, да.
Ні, ну я давайте, щоб я не була це, що в мене так
Е, говоримо.
Ні, давайте оце
і.
Давай.
якраз і правильно, бо должно бути уніфіковано, бо скажуть, що ми е, Ліду Сергіївну не вважаємо або її роботу тільки на один рік.
А?
Що це таке? Вона хуже всіх? Ні.
Ні, а якщо передбачається, може ж війна закінчиться вже, а я тут внесла свою Ліда Сергіївна, я не хотіла.
А вас вище було. Дай Бог. Дай Бог. Дай Бог, щоб завтра закінчилось.
Чуєте, ну як тільки війна закінчиться, вже півроку ми потерпимо, за ці півроку проведемо конкурс і у вас, і в Ліди Сергіївни, і в
Та ми будемо раді на все, як закінчиться.
Хай заканчується.
комунальнику, і в лікарні, і в інклюзивному ресурсному центрі. У нас же ж багато керівників, які через це і все. Але це правильно, должен бути єдиний стандартний підхід.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду проекту рішення.
Дякую, да.
Надійшла пропозиція до, до проекту рішення про- внести зміни до пункту один, а саме продовжити термін дії контракту до кінця військового стану і шість місяців.
Як прописано в законі.
Так?
Так, так.
Так. Ще якісь пропозиції до проекту рішення? Ні? Якщо немає, тоді голосуємо за, за проект рішення, так як до нього надійшли пропозиції, за те, щоб взяти цей проект рішення за основу. Шановні колеги, ми беремо проект рішення за основу. Хто за, прошу визначити. Одноголосно. Тоді ставимо на голо- на про- на голосування пропозицію Маргарити Миколаївни. Хто за дану пропозицію, яку озвучила Маргарита Миколаївна, прошу проголосувати. Хто за? Так, одноголосно рішення приймається.
А ви голосуєте? Ви ж голосуєте, так?
Тепер я голосую, піднімаю з карандашом даже.
Угу.
Тепер ставимо на голосування, хто за те, щоб прийняти рішення в цілому. Хто за? Одноголосно. Шановні, да, так, шановні.
Тобто на сесії ми виставляємо на розгляд депутатів. Я тоді вже на сесії буду розказувати, Ліда Сергіївна молодець, вона уровень цієї служби принесла на новий рівень. Кожен день з нової пошти посилки, як не п'ятсот кілограм, так що і ходунці, і треті міжнародні програми три до неї зайшли, везде вони повигравали. І зараз ще по двісті євро на п'ятнадцять чоловік, самих, які у нас сложні, тяжолі, матраси, ці протипроліжневі, крісла до цих. Ну, зараз ми думаємо, ще не придумали, що таке щось.
Геннадій Степанович, я вчора до вас не могла попасти, я вже з італьянцями вчора балакала ж. Е, Ми по комп'ютеру з переводчиком, усе.
Ага.
Під- ну, вони сказали, до двадцяти чоловік. Я з вами хотіла список согласовать, да, бо сьогодні надо.
А, до двадцяти вже. Ну окей. То на сесії вже розкажете, щоб ми десять разів, якщо в цьому буде необхідність.
Да.
Ну, в общем-то, нормально. Ми більше того, зараз ми...
Оля, то й лучше, що вчора не попали до нього.
А?
І лучше,
Завдання вчора не попало.
До Геннадія Степановича?
Не пускав.
<laughs>
Учора в мене день був тут, я ж вам кажу, мама.
Да. Та я що прибіжу, зайнята, зайнята, думаю, ну.
Дуже багато вчора. І вчора, е, да, в кінці розкажу. От поэтому на, депутатам є буде що розказати. Більше того, ця служба розширяє послуги кожен день. У нас там будуть нові соціальні програми по дітям складні. Я про це говорив, коли зустрічалися з урядом Канади. І там був представник, перший заступник міністра соціальної політики. Ми їм розказали, яка наша ідея про цим, що яблуко яблунь далеко не котиться, про допомогу. І вони там в захваті були, вони нам допоможуть, з вами зв'яжуться, Ліда Сергіївна. Буде хороша програма на всю Україну перша, і ми поможемо сім'ям, особливо дітям із тих сімей, які попали в складні життєві обставини і на багато років, часто по відомим причинам. У нас прям є, скажімо так, еліксир або лікарство від цієї проблеми, яке підтримано і міжнародними партнерами, і Міністерством соціальної політики. Так що нас жде багато роботи. Вони нам пропонують зараз дуже модно, Ліса Сергіївна, ви теж про це ще не знаєте, бо я ще не бачив, як це буде відбуватися. Прям можуть прислати нам якогось експерта з Києва, з якогось університету, і він прям, а, ваша служба, прям изучає цю службу кожного чоловіка, потім наші всі, кого ми обслужуємо, і надають свої пропозиції, які нам ще спеціалісти нужні, як розподілити. Потім таких експерта нам нададуть на службу у справах дітей, потім експерта на... Ну, коротше, кожен відділ пройде якби експертиза і, ви знаєте, як ми ж тут в своїй каші варимося, інколи ми навіть не замічаємо, що можна улучшити, або що треба вже по-сучасному поміняти. Це ще й вам не розказував, да? Ну, да. Ну, ну це ось уже й буде, і це за кошти міжнародних партнерів будуть суперспеціалісти, які були в різних у багатьох громадах, проводили навчання, і вони якби по кожному наш, включає і мене, як приймаються рішення, як збираються люди, що відбувається, і дають свої рекомендації, що краще буде так, це безплатно, без этого. Так що, ну,
А не передбачається надання їм якогось приміщення цій службі?
а в них є.
Да? Ну, от, от, крім того будиночка.
Так, а ми ж тут знаходимося.
А ви вже тут? Це да.
Да. Там у нас супер!
Так, взяти депутата і відвести.
Депутат, знаєте.
О, в них лучші апартаменти, ніж у вас.
Я ще
Та, ти що?
Хоча у вас теж непогані.
я пам'ятаю, що то буде.
Да, да. Ні, то у нас там,
То там уже склад у них.
Да?
то вже у нас пункт прокату там.
Оце відстала, да.
Так, обязательно завести і показати всі
Пере-
Да, зайдете, будь
кабінети, да.
Переходимо.
ласка.
Вікторович, да.
Так, ну підбивай.
Вибачте.
Я можу бути свободна.
Ми, ми, думаєш, проголо- проголосували одноголосно, ми схвалили проект рішення, який виноситься на, на, на сесію.
Проголосували, да. Да, на сесії, да.
Можна мені йти?
Да, да, я думаю, як запитань нема, в принципі.
Ліда Сергіївна, хто повіз Марченко? З ваших хтось повіз?
Вона просила, щоб я поїхала. Я кажу, є зять, є дочка, каже, да, каже, щоб я її
А може ще я, да, да.
Так,
повезла.
Дайте.
наступне питання.
Я там тоді е, Рябоконь заходив по інвалідний візок, я кажу, візьміть.
Да, я слухаю.
Наступне питання. Про зміну юридичної адреси Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Ну, Віра Володимирівна, скажіть два слова, будь ласка.
Е, В зв'язку з тим, що селищна рада змінила місце знаходження, до цього перебувала на вулиці Свободи тридцять, зараз вулиця Незалежності тридцять дев'ять, то вноситься пропозиція змінити юридичну адресу. Е, Хоча ми тут з травня, але до цього часу були причини вагомі, ми не могли змінити юридичну адресу, тому що адреса Свободи тридцять була прив'язана до розміщення паспортного столу мі- нашої послуги. І е, якби ми не порушували вже їхні документації, щоб нічого не міняти. Зараз вони вже все працюють повним ходом, і ми маємо право.
Ну, ми не проти. Ми, ви не проти. Я думаю, ми всі одноголосно схвалили проєкт рішення стосовно зміни юридичної адреси. Все.
Виконком сьогодні.
Наступне, наступне питання про правову позицію Близнюківської селищної ради щодо пред'явлення цивільного позову до підозрюваного у кримінальному провадженні. Тому,
А, а це на цій комісії, да, на комунальній?
да, не на комунальній, це регламент та й законності.
Чи це на це?
Якраз це.
Можна я быстро, Віктор, дозволь мені.
Ну, можете, ну тільки ж ви не маєте права.
Нічого лишнього. Дивіться, як я?
Не маєте права.
Все, тоді ти, да. Це ж під відео, да. <laughs> Добре.
Шановні, шановні колеги, я, я інформую, що в ході процесуальних дій по кримінальному провадженню, не буду зачитувати, чотирнадцять цифр, яке порушено від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за, за ознаками складу злочину, передбачено статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, частина четверта, слідством встановлено, що У П П «Транссервіс» дві тисячі восьмого, У П П «Транссервіс» дві тисячі вісім відсутні законні підстави для перевезення пасажирів на міжміських автобусних маршрутах загального користування.
Крапка.
Я хочу...
Почуйте. Не пільговиків, а вони вважають, що вони взагалі не мають права їздити.
Я
Зрозуміли?
Степанович, запис.
Крапка.
Тому дивіться, законні підстави, нема, відсутні, відсутній договір на перевезення з управлінням транспорту обласної державної адміністрації і перевізником П П «Транссервіс». Зазначаю, в який період. Лозова далека із шостого сьомого двадцять першого до третього п'ятого двадцять третього та з четвертого, послухайте мене, з четвертого восьмого двадцять третього та до цього часу. Лозова Алісова шостого сьомого двадцять першого до третього п'ятого двадцять третього та з четвертого восьмого двадцять третього та до цього часу. Далі Лозова Червоне З двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року до третього нуль п'ятого двадцять третього року та з четвертого восьмого двадцять третього року до цього часу. Лозова Алісова, ой, Лозова, Лозова Миколаївка друга з двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року по третє п'яте двадцять третього року та з четвертого восьмого двадцять третього до цього часу. Лозова Дубова, Дубова з двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого до третього п'ятого двадцять третього року і з четвертого восьмого двадцять третього року до цього часу. Своєї позиції, із позиції селищної ради, ми не згодні з цим твердженням, тому що договори укладені і вони діють до моменту їх розторгнення чи з визнання судом їх недієздатними. Хочу проінформувати, що третього п'ятого двадцять третього року управлінням транспорту були укладені тимчасові договори на три місяці на перевезення. Тобто до четвертого восьмого двадцять третього, не селищ, з перевізником.
Не з селищної ради, а з перевізником.
Потім, в зв'язку з військовим станом, вони четвертого восьмого двадцять третього до кінця військового стану продовжили. Позиція прокуратури, що управління транспорту обласної державної адміністрації не мало права продовжувати автоматично договора, тому що в законах, в законі прописано тільки конкурсом.
Да як які ці під час військового стану.
Тільки конкурсом. Тепер в результаті чого, чого вони дослідили матеріали справи і те зазначили, що Близнюківська селищна рада в особі селищного голови не мала права укладати договора на відшкодування пільговому контингенту за перевезення по пільговим маршрутам, ну, ну, цьому перевізнику. Так як у
Це закон так каже? Чи так каже Лозова перевізник так?
тому що не було законних підстав.
Панютіно, Краснопавловка, туди де Лозове?
Дивіться, далі, ну, я зараз скажу, скажу, потім будете задавати питання, якщо можна, щоб я вже доказав, не збивалися, довів до четвертого.
Як?
Близнюківська селищна рада, Близнюківська селищна рада уклала договора і постійно до селищної ради цим займалася Близнюківська районна державна адміністрація, зараз Близнюківська селищна рада
Ну я ж постійно виключаю, може я трохи зайнятий, наберіть пізніше.
уклала договора на відшкодування і за перевезення саме по цим маршрутам відшкодовує, відшкодовує кошти.
Алло. Я ж вам смс-ку шлю, що зайнятий, зайнятий, зайнятий. Наберіть через півгодини.
І ми Близнюківська селищна рада, ну, якщо зазначить, зараз вимагають, щоб Близнюківська селищна рада, ми прийняли, визначили свою правову позицію щодо пред'явлення позову до цивільного позову по відшкодування незаконно перерахованих коштів. Якщо визначитись, у нас був, кошти виділились сесією, на, була програма, сесію виділили. Були укладені договори на відшкодування пільгового перевезення. Пільгове перевезення люди возилися за цей період? Возилися. Ми кошти їм перераховували? Перераховували. У мене питання до вас, як до членів комісії, права селищної ради ми порушили чимось своїми діями те, що ми виконували свої обов'язки і відшкодовували за пільгове перевезення. Це ж кошти. Я думаю, що не порушені права селищної ради, тому що ми виконували свої функції. Тому, на мою думку, Близнюківська селищна рада по, по даному факту не є потерпілим. І,
Суть питання в чому полягає? Е, така процедура. Ми визнаємо себе потерпілими чи не визнаємо себе потерпілими. Незалежно від того нашої думки, вони все одно будуть подавати позов про те, що селищна рада должна бути потерпілою і селищний голова должен буде відшкодувати шістсот тисяч або ерунда така. Е, нельзя так казати, перепрошую.
ну, все. Тому
Оскільки кошти виділялися, люди їздили, то ми не можемо сказати, що кошти селищної ради пішли в карман голови або когось другого. Бо прокуратура це стверджує, що перевезення чи кошти пере, перечислялись перевізнику, селищна рада їх виділяла.
ПП
Виділялися рішенням сесії, кожен рік вони були. Тому в порядку денному чи у проєкті що ми пропонуємо?
В проєкті Близнюківська селищна рада не визнає себе потерпілим, так як права Близнюківської селищної територіальної громади не порушено та не завдано збитків.
Ми зараз приймаємо рішення, чи виставляємо це питання на порядок денний.
Да. Ні, ну ми повинні схвалити проєкт рішення, в якому і все. От. Ми визнаємо себе потерпілим чи не визнаємо?
На порядок виставляємо денний питання?
Це в нас один перевезник такий Яворін був оце останній.
Да, да.
У нас не було других, к сожалению, і немає.
Це визнає, визначає перевізника,
Ну, раніше там, по-моєму, хтось він колись згадувався.
Що що?
Ну, раніше десь, по-моєму, був хтось ще один, який там. Це давним-давно вже.
визначає, пере, да,
Я
Раніше
визначає перевізник
просто запитала
це в
управління праці.
зараз останній, останній ви.
дев'яностих годах, Анатолій.
Визнає себе не, не визнає.
Раніше це дуже раніше, це годів п'ятнадцять назад, коли ще була Т П.
А можна зрозуміти, отут, коли, ну, договора, ну, вони між собою, перевізники, там, о, область, да?
Знаю, що.
А е, вас туди не включали ніяк, селищну раду, як і керів...
Ні, ні.
А на основі, а на основі чого ви перераховували кошти?
Ніколи.
Ну, які, яка підстава?
Ви ж ви, я, я зазначав, Близнюківська селищна рада з перевізником укладала окремий договор на
О, все, я
Тільки на пільговиків.
відшкодування, на відшкодування пільгового перевезення.
все, на відшкодування перевезення пільговиків, все зрозуміло.
Тобто ми,
Автобус приїхав, якщо пільговик сьогодні не зайшов, то вони гроші й не получать.
Все зрозуміло, да.
ну, у нас управління праці відшкодовує.
Тільки офіційні маршрути, чуєте? Офіційні.
А там, де ви, от якщо ви знаєте, що зараз якийсь автобус їздить і пільговиків там не заставляють, ви як депутат зверніться, напишемо заяву в прокуратуру.
Ну, з залізницею, дивіться, нема ніяких проблем.
Ну там же ж каси є. Де ж ми здобимо в Доброволі чи в Павлівці чи каси?
Дивіться, на, на даний час проінформую. У зв'язку з цим ми звернулися до, так як правова позиція прокуратури, правоохоронних органів, так як договора з управлінням праці вони вважають недійсними, ми звернулися до зараз до управління економіки, до ну, управління економіки, який зараз правонаступник управління транспорту. З проханням надо повідомити, чи, чи договора дійсні, не дійсні, як вони укладені, чи, ну, на законних підставах чи не на законних. Ми, ми звернулись дванадцятого числа, дев'ятнадцятого, дванадцятого вересня, дев'ятнадцятого вересня, ні, ми це звернулись для того, щоб далі платити чи не платити.
Ну це вже слідство. Це вже...
дев'ятнадцятого вересня вони повідомили, що всі договори розторгли. Всі договори. І на даний момент у нас немає те, що ви кажете, їздять, не їздять. У нас зараз вони оголошують конкурс, проводять конкурс, по, щоб укласти договор з перевізником. На даний момент з...
Поки Харків не укладе нові договори, поки автобуси їздити не будуть.
Та зрозуміло, да, да, да.
Ви зрозуміли? На конкурсній основі. Це від нас не залежить ніяк. Ми не можемо на це повлияти, бо це міжміські перевезення. Лозова, Близнюки, там далеко, Лозова. Ми ніяк на них не влияємо. Ми ці маршрути не устанавливаємо. А сама Укртрансбезпека написала, що всі ці роки їх перевіряли і порушень там не було.
Питань нема.
Ну, ми з вами не прокурор, не слідуватель.
Да.
Нам зараз сьогодні треба рішити. На сесії ми ці гроші кожен год виділяли, виділяли, бо виділяли. І ми ж не могли перечисляти, якщо б не виділяли. Ми їх, вони були виділені сесії, виділили. Ми їх перечисляли, перечисляли і підтвердження цьому є. Тому нам тепер треба, значить, якщо ми це виконували, значить збитки не нанесені. Якщо ви вважаєте, що збитки нанесені, у вас є підтвердження, значить давайте пишемо, що збитки нанесені, подіваємо наручники заступникам, голові і тарабани всіх буцегарні.
А це перевізник виставляє суми за пільговиків, так?
Конечно. Ні, він, він по...
А як вони от рахують? От раніше, коли було управління соцзахисту, Єлена Івановна, он знає, провіряла пільговиків один час, вони штампували такі талончики і видавали водіям, і потім хоч просто, ну,
Зараз, зараз так само, зараз так само управління праці.
Анатолій Вікторович, дайте я зупинюсь.
для себе, щоб розуміти.
Це те, що ви було розказати, це було в дев'яностих годах.
Може, вони там завишують ту, ту планку, щоб виплатили кошти.
Вони не можуть завишати, бо вони подають нам вісімдесят тисяч, а ми платимо десять. Тільки стільки, скільки в нас грошей є. Що железна дорога, що наші. Ну це вже слідствие. Ми сьогодні рішаємо. У вас є підтвердження або думка про те, що збитки нанесені селищної ради? Ну я ж не слідуватель, і ви ж не слідуватель.
Давайте.
Ви коли-небудь чули, на сесії ми виділяли ці гроші чи ні? Все в рішеннях сесії воно є. Ну як вам пояснити, що від вас требується?
Ні, дивіться, ми зараз ви- визначимо.
Вікторович, ти, так, ти просто розказуєш як юрист. Ми ж не юристи, нам треба просто поняти. У нас требують правову позицію. У вас є підтвердження в депутатів, що ці гроші вкрали? Откуда ви це знаєте? Може, я їх і вкрав?
Я ж не кажу, що ви щось зробили. Я просто запитала.
Ні, я просто хочу...
Я не сьогоднішня.
Я... У мене, у мене прохання одне. Давайте розглянемо це питання по факту, а то ми опять уходимо д- далеко. На даний момент.
Ми не маємо права проводити слідство. Наша права позиція, ми вставляємо на сесію. Депутатам, ну, розказати, ну все ж нельзя розказувати. Те, що можна, розкажемо.
Бли-
Ось покажемо рішення. Ми з вами виділяли кожен рік ці гроші. Ось платежні документи, якщо у нас копія сталася, бо вони ж із'яті. Ось ми їх перечисляли. Тоді, яким чином нанесені збитки? Ви розумієте, про що мова? З вас ніякої ні відповідальності, що ж ви сидите вже, бідні, перелякані, перепугані. Ви не будете ні соучасниками. Це процедурне питання.
Дивіться, селищна рада при... не визначала, як Геннадій Степанович, взагалі, маршрути законні, незаконні. У нас був договор на перевезення, відшкодування за перевезення пільговиків.
Все, з перевізником. Все.
У нас був договор, послуги надавали.
От зараз вони їздять, а ми не відшкодовуємо, бо поки не закінчиться це, і, і маршрути ці вони ж припинені.
Геннадій Степанович, я запитала для того, щоб зрозуміти, може, щось змінилось за той час, ту інформацію, яка я володіла до цього часу, і той проміжуток, який ми...
Оце, що ви зараз кажете, я з вами согласен, тільки воно не має відношення до цього.
Все, я запитала просто для себе.
Так.
Вікторович, виставляй на голосування.
Мене став, став на, на, голосу, на, на
Все.
Давайте, да, да.
голосування. Пропозиція. Права Близнюківської селищної територіальної громади не порушення та не завдано громаді збитків. Согласні з цим?
Согласна.
Хто за дану пропозицію? Одно, одноголосно.
Треба ж так написати, що з тих матеріалів, які є у рішенні сесії, депутатам не, ну, нема підстав вважати, що нанесені збитки.
Це проект рішення.
А вдруг окажеться, що я їх украв, щоб, же ж, щоб вони тоді казали, тьфу на тебе король, наприклад, так.
Та нема підстав. Договір з перевізником був, рішення сесії був, гроші виділяли, гроші перераховували.
Є, є. Було. Перевізні їздили, їздили.
А те, що, а те, що перевізник із ким там, із департаментом заключали договора, е, правового чи не, все, да.
Ми про це не знаємо, хай вони там собі б'ються далі.
Ми тут оцю
Ми будемо ми будем в
Ні, це, це, це...
частину, да, да, оцю частину ми згодні, що тут ніякого абсолютно
судах доказувати, були ці договори чи не були.
Ми, пере, ми пере, заплатили перевізник, селищна рада за це
немає, да.
Вікторович, хватить, давайте голосувати.
перевезення.
Да.
Ми проголосували.
А, все.
І мовчу.
Шановні колеги, питання розглянуті. Тепер кое-які запитання до голови взагалі.
На сесії. Ми ж готуємось до сесії.
Все, вийшло.
Все, да.
Все, дякую, порядок денний вичерпаний. Не уходьте.